Вітаємо вас, брати і сестри! Це щотижневий огляд подій, які стались у церквах нашого об'єднання по всій Україні. сімнадцятого липня у Ніжині команда служителів на чолі з пастором Євгенієм Глебським провела святкову програму у центрі денного догляду для дітей з інвалідністю та дорослих, які потребують особливої підтримки. Цей день став справжнім святом радості. Були ігри, музика, танці та подарунки, серед яких і дитячі біблії. Такі зустрічі – це нагода кожній дитині відчути Божу любов і турботу. дев'ятнадцятого липня в Житомирі відбулося служіння зцілення за участі пастора Артема Товмасяна. Темою проповіді стала історія про зцілення Наамана з четвертої книги царів. Це служіння стало особливим для багатьох. Понад тридцять людей відгукнулися на заклик до покаяння, а троє публічно свідчили про отримане зцілення. двадцять четвертого липня відбувся перший обласний молитовний сніданок на Чернігівщині, який об'єднав представників різних конфесій, військових, волонтерів, митців та громадських діячів. Учасники молилися за мир, захисників та духовне відродження країни, а також збирали кошти на медичне обладнання для військового шпиталю. Пастор Іван Губін і служителі церкви в Чернігові були не тільки запрошеними делегатами, а й співорганізаторами заходу. Пастор Іван проголосив молитву за всіх, хто служить іншим у цей непростий час. У цей же день, двадцять четвертого липня, понад двісті жінок зібралися в Шахтарському на жіноче служіння. Ірина Тищенко говорила про особисті стосунки з Богом і важливість служити своїй родині та ближнім. Зустріч стала нагодою не лише для укріплення стосунків із Богом, а й для щирого спілкування та взаємної підтримки. З чотирнадцятого по двадцять четверте липня на Закарпатті тривав дитячий табір. шістдесят дві дитини щодня відкривали для себе щось нове – спортивні ігри, квести, біблійні історії та майстер-класи. На завершення діти отримали подарунки, які залишать спогади про ці теплі літні дні. Дякуємо всім, хто долучився до служіння своєю працею, молитвами та фінансовою підтримкою. Нехай Господь вас рясно благословить. І ще одна радісна звістка. Минулого тижня багато людей по всій країні зробили важливий крок віри – прийняли водне хрещення. вісімнадцятого липня у Дніпрі хрестилися чотирнадцять осіб, двадцятого липня в Харкові – сто тридцять, а двадцять п'ятого липня тридцять людей хрестилися в Чернігові. Щиро вітаємо кожного, хто зробив цей важливий крок. Нехай Бог веде вас далі та зміцнює у вірі.
Триває реєстрація на місіонерську школу, що відбудеться з восьмого по двадцять шосте вересня стаціонарно у Львові та онлайн. Наведіть камеру телефону на ку ар-код, щоб відкрити форму для заповнення і приєднатись до навчання, або зателефонуйте за номерами, вказаними на екрані. Слідкуйте за новинами нашого об'єднання у соціальних мережах. Ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський» і нехай Господь вас рясно благословить.